Вітаю вас, шановні. Сижу це в теплиці, там хата. І знаєте, що я прийшла, покажу вам. Я розказувала, як у мене огірки не хотіли родити, не було зав'язі. От, і я їх прищипнула. Бачите, зараз вони справились. Зав'язь є, де-не-де там десь висять огірочки, ще десь тут бачила. Ну, їмо вже для салата, он там десь висить огірочок. Але що характерно, помідори я навіть всю весну зрізала вершечок, ставила у воду, укорінювала і садила в ґрунт. Тобто у мене таке поняття, як різані помідори. Ось це зараз трошки покажу. Он вони, бачите, які різані. З одної рослини десь 5-6 я отримувала, щоб не сіяти, щоб не робити багато розсади. А тут думаю, а ну дай я огірок отак от обріжу, ну прищепну, а вже були великі листочки, вже, ну як кажуть, ну не родить і нема ніде попереду зав'язі. Бачите, ось, наприклад, я ось цей візьму, бачите, нема. Ось. Нема. Видно, ну я так взяла і щепанула. Подивіться, що я отримала. Оце зараз витягую. Бачите? Тут дві чи три. А, оце недавнішній, бачите, нічого нема. Ось зараз оце витягну. Подивіться. Бачите? І знизу дало коріннячко ось там, і зверху, але краще дає ось отут, де вузлик є. Ось він. Готовий огірочок. І там уже десь навіть побачила, он, бачите, зав'язь. Зараз я його поверну отак. О, злякався. О, бачите? На вершечку отут є. Ну, то зараз посажу. Візьму гарну землю, та й в город, та й стиркану. Оце один. І ось ще один якийсь бачу. Хоче жити. Один, ну не всі. Бачите, оця вершинка теж. Ось дала коріннячко теж. Було без нічого. Он там навіть появився вже, бачите? Ось. Ну, це я не знаю. Та стирканув землю, шкода чи що, хай живе. Я так не можу навіть, бачите, оце взяла для дослідів. Ось вони, бачите? Цей нічого не дав, цей теж. А, ось, бачите, о. Ось оце дав, по-моєму, корінець оце. Ну, та, тут так, знаєте, раді цікавості. Кинула, тут у мене, дивіться, гортензія живцюється. Ну, мабуть, буде діло. Он ця взагалі ось гарненька пішла. І там, мабуть, буде. Треба подивитись, піде дощ, то буду займатися. Ну, а поки що дощем пахне, піду оце прикопаю.
Ну, та готовий саджанець з такою кореневою системою. Ну і цей поряд тикну, щоб поливати, бо їх треба зараз поливати. Як кажуть, із такого інтернату теплого, гарного. І попасти, то треба доглядати. Ну, оце такі новинки у мене, бачите? Як кажуть, можна і так, якщо якийсь сорт такий, або шкода викидати. О, так що, оце такий ще зараз вам покажу, он китайський. Бачите, це зав'язь, але треба підживити чимось, тому що вони, бачите, деформований трошки. Він буде довгий, а отам, ось, бачите, вже, ну, десь сантиметрів 30 має, ось, стирчить. О, бачите? Це у відрі. Ну, є, пішли вже, подивіться, ось покажу. Це китайський, бачите? І отам є. Ну, а це щось, бачите, напевно, слабо. Або не опилився, я не знаю як. Я не дивилася, що вони бджолозапильні чи ні, бо це китайське диво. Є різні, є китайський холодостійкий, китайський, як це, світо нечутливий такий. Ось. Оце теж молоденький. Ой, щось він не фіксує. Теж посадила в землю прямо, бачите, ось. Дві штучки. Ну, то росте, вроді би, он, зав'язь. Ну, в смислі, цей, буде цвісти із зав'язю. І в кожній пазусі, в кожній пазусі. Бачите, гарний якийсь сорт. Я вже не дивилась по сортах, думаю, те, що є, те сажу. Ну і помідори. Помідори в основному Дебарао, Тарасенка гібрид. Ну і всякі, що там попалося, оце не знаю який. Ну добре, бо то вже лишнє. Ну все, шановні. Оце хотіла поділитися з вами за огірки, але Остапа понесло. Ось. Бачите. Бувайте здорові!